Такий у мене ладунок. Курва мать. Дві баби будуть ті прицепи розгружати. То така фігня, малята.
Probier mal, heb mal langsam auf. Und sehen wir eh, wie sie verhalten.
То так. Розвантаження потихеньку йде. Ой, боже, боже. Підмощують там, витягують. Осталося два прицепа. То так. Воно, щоб нижче вони були, підставлені були під е, осі, а тепер вони хочуть під е, ну, кріплення осі підставити. То така фігня, яка було під балками. Оті доски були під балками. А тепер хочуть вони, типу, щоб його трошки приподняти. Бо в Польщі як вантажили, ну, щоб дах не зачіпляло, то трохи опустили. Тепер треба підняти. То так. Мудохаються трошки.